Кілька років тому на одному з іноземних аукціонів з'явився у продажу альбом німецьких фотографій. Деякі фотографії з альбому були зроблені в Костянтинівці. Один із знімків на представленому фото. На обороті німецькою був надпис «Водовоз у Костянтинівці, 1941 рік» та абревіатура A.K.P. 541. Що означає ця абревіатура? І що додатково можна дізнатися із цих архівних кадрів? Ми зазирнемо в німецькі документи штабу 17-ї армії Вермахту початку 1942 року, які ми досліджували раніше, збираючи їх одна до одної по маленьких крихтах. A.K.P. 541 – це підрозділ 541-го армійського автомобільного парку.
Dies ist die Armeekraftwagenpark.
На світлині розвезення питної води водовозами з A.K.P. 541 у внутрішньому дворі Г-подібного директорського будинку номер 31 по вулиці Шмідта. Дата зйомки цього фото не раніше січня-березня 42-го року. Ми знайшли інше радянське фото того самого дома з таким самим ракурсом на будинок 31, яке було зроблено в 60-ті роки. На ньому зображено той самий Г-подібний будинок по вулиці Шмідта, який місцеві між собою називали Московським. Цей будинок легко впізнається своїм закругленим кутом стіни. Різниця між двома фотографіями будинку десь 20-30 років. Якщо ви впізнали когось на цьому фото, напишіть у коментарях. Одного мешканця на післявоєнному фото ми ідентифікували, це Дуля Анатолій. Він бувший викладач Костянтинівського індустріального технікуму. Вдалині на даху чітко видно центральну п'ятиповерхову секцію цього будинку, з оглядовою вежею на даху. Якщо вам цікаво, що це за вежа, дивіться наше інше відео на каналі, присвячене дзеркальній колонці та червоному селищу міста. На знімку не лише німецькі солдати, а й місцеві жителі та так звані хіві,
Des Zweiten Weltkrieges Hilfskräfte in der deutschen Wehrmacht und der SS bezeichnet.
добровільні помічники вермахту із місцевих. На фото під ногами у людей багнюка. По центру за спинами німецьких солдатів візник, що сидить на возі. Він найвищий на цьому фото. Воду із найближчих колодязів на возах або на санях узимку розвозили різними районами міста. На іншому німецькому фото сані в місті Костянтинівка поруч із палацом піонерів, який розташувався до війни в бувшому бельгійському католицькому костьолі. Вже під час війни в ньому був розташований німецький лазарет. Централізована подача води в лівобережній частині Костянтинівки була аварійно припинена через цілеспрямоване знищення міської інфраструктури при відступі військ Червоної армії з міста наприкінці жовтня 1941 року.
Це так звана тактика випаленої землі на території, що залишається під ворожою окупацією. Постанова Державного комітету оборони 767 СС від 12 жовтня 1941 року про руйнування систем водопостачання Донбасу на випадок захоплення території супротивником передбачала виведення із ладу фільтрувальних та насосних станцій. Згідно іншої постанови Державного комітету оборони 749 СС від 9 жовтня 1941 року передбачалось призвести в першу чергу демонтаж обладнання електростанцій та електромереж Доненерго в Сталінській області. Обладнання Костянтинівської понижуючої підстанції високої напруги 110 кВ та потужністю 42,5 МВ було евакуйовано за допомогою цілих 30 вагонів. Це з огляду на габарити трансформаторів, масляних вимикачів та іншого силового обладнання станції. Те, що евакуювати до жовтня 41-го не встигли або не змогли, було спалено або висаджено радянськими саперами у повітря. Насосні станції, трубопроводи, опори електромереж міста. Фрагмент німецького аерофотознімку з висоти прольоту розвідувального літака наприкінці серпня 41-го року. Червона стрілка вказує саме той ракурс, з якого було зроблено наше головне фото. Сучасний вид на директорський будинок номер 31 по вулиці Шмідта. В ході вже нової війни, 27 лютого 2025 року, цей будинок було знищено російськими військами. Якщо в когось із читачів, мешканців Костянтинівки, є сучасна фотографія цього будинку з такого самого ракурсу, як на німецькому першому фото, поділіться, будь ласка, з нами у коментарях із зазначенням вашого авторства. Для нас це дуже важливо. До речі, більше історичних світлин міста можна знайти в нашому телеграм-каналі. Додатково в німецьких штабних документах вказано, що екстрена передислокація армійського підрозділу A.K.P. 541 з Краматорської до Костянтинівки відбулося 25 січня 1942 року у досить непростій для німців бойовій обстановці. У вимушеному порядку до Костянтинівки перемістили склади гумових шин з армійськими запасними частинами до різної техніки. Із довідки ремонту транспортних засобів A.K.P. 541 за звітний період початку 1942 року наведена цікава інформація. Зазначено, що ремонт техніки був суттєво ускладнений з наступних причин: А. Розміщення екіпажів ремонтної бази та тягачів в умовах оборони. Б. Незначні втрати у техніці під час зимової битви. В. Ворожі авіанальоти на майстерні та склади запасних частин у Краматорській. Г. Обмороження особового складу, сильний мороз, навіть у робочих приміщеннях. Д. Нестача запасних частин через поганий стан доріг, снігові кучугури, відсутність снігоприбиральних команд, завантаженості залізниць, відсутність локомотивів.
Все це відбувалося в той самий момент, коли почалася Барвінківська Лозівська операція. У січні-березні 1942 року радянські війська Південно-Західного фронту провели контрнаступ у районі Ізюму, внаслідок якого було створено плацдарм на західному березі річки Сіверський Донець у районі міста Барвінкове, який відкривав можливість подальшого наступу на Харків та Дніпропетровськ. Радянськими військами було захоплено головну базу постачання 17-ї армії в Лозовій та перерізано залізничну колію Дніпропетровськ-Сталіна, по якій проходило постачання першої танкової армії Вермахту. З початком весняного бездоріжжя наприкінці березня невдалий радянський наступ було зупинено. На світанку 18 січня 42 року радянські війська Південно-Західного і Південного фронтів атакували позиції противника і зім'яли його оборону на ділянці від Балаклії до Слов'янська. Після підбиття підсумків перших двох днів радянського наступу 21 січня було вирішено запровадити прорив у смузі 57-ї армії за допомогою рухливої оперативної групи із 1-го та 5-го кавкорпусів. Перший кавалерійський корпус отримав завдання до ранку 28 січня вийти до Костянтинівки та Дружківки спільно з 255-ю стрілецькою дивізією, але був зупинений німецькою 257-ю піхотною дивізією в районі Явленської, Лаврівки. Наприкінці березня 42-го загальні радянські втрати склали 4842 червоноармійця. Співвідношення радянських до німецьких втрат складало 10 до 1. Ще у німецькому звіті A.K.P. 541 зазначено, що в січні 42-го армійська ремонтна бригада зарядила усього 1576 акумуляторів. У січні місяці евакуаційний загін бригади відбуксував 287 зламаних транспортних засобів, включаючи штурмові орудія «Штурмгешуц», та подолав усього 16 828 кілометрів шляхів. Інвентаризація транспортних засобів за звітний місяць не надавалася через бойові умови. Варто зазначити, що в Костянтинівці німецьке командування у січні 41-го додатково розгорнуло армійську базу постачання під кодовою назвою «Нарцис» за рахунок тилової безпеки Костянтинівки та зручності шосейного сполучення із містами Артемівськ та Червоноармійськ. З наближенням фронту на початку 42-го року німецькому командуванню також довелося екстрено евакуювати свої армійські лазарети до більш безпечних міст Донбасу з Краматорська та Слов'янська, які піддавалися бомбардуванням радянської авіації. В Костянтинівці було створено додаткові стаціонарні ліжкомісця для поранених німецьких солдатів та офіцерів. Тим часом німці стикнулися з епідемією тифу. 563 з 2415 радянських військовополонених, перебуваючих у Дулаг 172, були заражені тифом.
В німецьких лазаретах також зафіксовані випадки тифу серед німецьких солдат. Ми радимо передивитися третю частину нашого відео про директорський будинок по вулиці Шмідта та наведення переправ через річку Кривий Торець біля дзеркальної колонки. Це відео присвячується нам, рідному місту Костянтинівка. Сподіваємося, що вам сподобалося це відео. Ми працюємо над продовженням. Підписуйтеся на цей канал та не забувайте поставити вподобайку, а також поділіться цим відео з вашими друзями. Дякуємо вам за увагу.